Усім привіт! Вівторок. Чогось він гарячий. Гарячий і в плані того, що гаряче, так гаряче. І в плані того, що е, щось роблю, а ще що заплановано, то взагалі не знаю. Мені, мені взагалі цікаво, чи мене на то все вистачить, чи не вистачить сьогодні. Ой, я вже ось е, вийшла, сховалася під горіхом, трішки подихати свіжим повітрям, тому що е, зранку, поки було свіжіше, сапала. Е, трішки посапала, е, тим часом у мене там проварувалися е, гриби. Ну, я їх закривала, то потрібно було так, щоб вони годинки дві до трьох годин добре проварилися. Покинула сапання, прибігла закривати. Поки закривала гриби, там ще стояла, якраз на баночку вийшло малинового варення. Малину проварила, теж закрила. Ось воно все так, щоб не бути голослівною. Там ще он витяжка працює, тому що е, занадто гаряча зараз закривати. Ось це ось такі кілька баночок получилося е, бабки, або от Саша <laughs> мені написав наше господарство, що в них називаються козарі. От такі. Це ось е, сироїжечки вийшли. Ось, ось вона, та сироїжечка. А це ось ще з попереднього гриби були не вставлені. Е, вишні стоять. Вишні я закривала не сьогодні, просто вишні у мене стояли, ну, накриті, закутані, знаєте, теплом, щоб вони простояли. А малини, то я вже не ставила. Малину проварила і зразу поставила сюди на стіл, тому що потрібно буде в погріб виносити, щоб було ближче. І гриби не закутувала, тому що стільки, як вони проварені, то вже їм абсолютно нічого не буде. А що саме важче <laughs> мені сьогодні, те, що я півдня вже саменька. Немає дітей, діти у няньках, у родичів, тому що там маленькі діти, а вони череду пасуть. Ну і так. Ой, Юра зранку в Житомирі сьогодні. Та й так, я одним словом півдня вже бігаю сама. Зараз обід, до речі, зараз обід. От, і я просто зараз е, хочу показати ще, які у мене справи на городі, і думаю, я пороблю то чи, чи не пороблю. Значить, за сапання то я взагалі мовчу. Сапання не початий край, кажу так, як є. Все заростає, все заростає страшно, але основне, що ось зараз гаряче, не гаряче, покошена суданка. Ось тут частинка, а там далі вся, потім покажу, де вона ще. Її потрібно зворушити, перекинути, але саме образливо те, що я не знаю, коли вона посохне, тому що знову передають дощі. А вона така суданка скосилася, вже таке це стебло грубе, таке воно, таке воно грубе, знаєте, наче така кукуруза покошена, чесне слово. Дивіться, яке тут стебла. Кажу до Юри, коли вона нам висохне? Каже, висохне, не переживай. Ну, висохне, то висохне, значить, будемо сушити. Перекину зараз цю частинку.
Знову літають наші красунчики-голуби. От зіймуться в небо, от краса. От просто подивитися, хай вони навіть і простячки. <laughs> Але дивіться, як гарно. Зараз десь мають тут вилетіти. Опа! А крильми б'ють. А б'ють крилом. Так, все, частина сіли. Частина сіли, он ще тільки. А, вони тією стороною летіли. Ай, так, літають. Да, я хотіла показати, що все. Усе, усе, ця частинка зворушила. От, покажу разом, що сапаю. Ось. Дивіться, який бур'янець лежить. То мало того, що він лежить, а він ще стоїть. Оце таке, бачите, це таке сапання. Яке воно, ти його сапаєш, а воно тобі стоїть. Оце ж прориваю зараз саме моркву. Саме прориваю ось ту моркву, що була посіяна, коли виорався урод. Бачите, яка морква? Все. Висновок один. Город оремо на осінь. Цього року повністю все ораємо на осінь. Ой, чому? Чому? Відчуйте різницю. Подивіться, це морква. Ой, це морква, яка посіяна весною, але на тій частинці, яка була орана на осінь. Просто весною сферзували, весною зарані посіяли моркву. Бачите? Уже яка морква, уже зараз стала закривати чи з кабачків, чи ще який. І моркви тобі наривай і роби, що хочеш. А ту саме прориваю. Мало то, що я її прориваю, то вона ще холера в бур'яні, тому що дощі йдуть. Морква саме зійшла, а бур'ян то росте. Не буду показувати, який, <laughs> який то є бур'ян на тій моркві, тому що, повірте, виходжу туди, плакати хочу. Ну, але де, де дінеться від мене мушу. От. Там ще лишилось не, небагато, і я собі поставила за мету, що сьогодні до вечора я, як би там не було, гаряча, не гаряча, важко, не важко, я його маю там доробити. Ну, це маю доробити, але ж йдемо далі перекидати. Так, смужечка ось сюди вздовж, повз огірки, повз помидори туди далі. Але тут радує те, що менше, тому що звідси, ну, шубачкові, то тут уже менше перекидати, але і тут воно, знаєте, рідше. Ну, але все рівно ж його треба пройти грабельками помахати. Далі, що сьогодні думаю робити, подивіться, подивіться на огірки. Подивіться на огірки на шпалері. Думаю, що сьогодні увечері, тому що зараз, бачите, як попускало листя.
Попускали листя гаряче. Думаю, що сьогодні потрібно натягувати наступний, наступну мотузку вздовж. І це треба таки зробити, тому що якщо дощ, вітер, то нащо, щоб воно десь хилилося, хай воно краще вже чіпляється далі. Ну, потрібно зробити це сьогодні. Ну, поки що зараз перекидаю ось цю частинку. Все, від початку дійшла цю смужку майже до кінця. От, і там далі бачите, куди далі повертає сіно. Зараз покажу ще, скільки мені перекинути потрібно, але заразом тут покажу, що я ще сьогодні хочу зробити. Подивіться на ці помидорки. Подивіться. І вони вже лягають до землі. Дай їм дощу та вітру, вони ляжуть. Підв'язувати я цього року не хочу. Я цього року хочу стелити під ними соломою, і хай вони собі лягають. То це ж потрібно буде зробити. Ого, які кабачки! Ого! О, от кущик. От кущик. Бачите вже який кабачок? Ой, бачите вже який? То це ж потрібно, якщо дощі передають, то потрібно робити сьогодні. Оце такі у мене плани. Плани, плани і плани. <laughs> А я, а я вже мені знов гаряча, я вже знов мокра. І так хочеться під горіху холодочок. Не знаю, чи я е, сіно доперекидаю. Зараз, ну зараз, напевно, що буду себе так, трішки. Трішки підстягувати. Давай, Наташка, давай. Нема коли під горіх ходити. Оце що є аж ось так, аж туди смужка. Звідси від початку городу і аж до нашої кукурудзи. Це сама більша смужка, яку потрібно перекинути. Ну, така, кусочок є. Ой, нібито, знаєте, дивлюсь так, видно по суданці, он, що нібито й вітерець, знаєте, а, а спасіння, а спасіння від нього мало, геть мало. Єдине спасіння, на яке я зараз надіюся, то це те, що десь Юра скоро приїде. Тому що обіцяв, що в обіді повинні бути. То це якщо він приїде, то він мене погукає, то я тоді покину. Поки не буде гукати. О! <laughs> А я не можу. Я... Що вам сказати? Я не знаю, чи ви побачите, що він мене гукає. Це знаєте, що значить промовка, промовка? Ой, навпаки, промовка, промовка. О! Одним словом, я поки що врятована, побігла я. Бо це ж зараз буде, дай щось їсти, зроби кави, дай якось компоту. А мені, знаєте, а мені то це ж під ха-, під хату, під горіхи, в хату холодочок. Все. Так, граблі, лягайте. Щоб тако, <laughs> щоб тако хто сказав, знаєте, що Ой, що так вийде, я його жду, а він як тут, як тут. Ой. Хто тобі казав, що жара? В нас не гаряче? Ти бачиш, я на городі?
То ти стояла, аж дивилася, як машина повертала, то ти побігла бігом на город.
<laughs> Така...
Я ж їхав з тієї сторони, тебе не було.
Да.
А тільки повернула, ти з віранди виглядаєш, дивишся, чи машина повертає.
Я скільки вже сіна перевернула.
Мені казав Іван, що він перекидав.
Да.
Да.
Ай, ну хай буде Іван. Що, гаряче?
Що, давай мені каву роби і обідати мені давай.
А я що казала? Ой. Ой, верну мене назад. Гукає, давай йди бігом баночки винось, я в погреб залізу. Ну, ще винесу йому баночки, поховаємо це все, ти й добре. Хто знає, коли сім потів сходить. Я фу, з сіном все. Перше, напевно, що зараз зроблю, то це забіжу в літній душ. Тому що мене заклинить, якщо я цього не зроблю. А ще є робота. Фу. Сижу в кукурузі. Буду йти. Нема чого розсижуватись. Хоча я б зараз в ній, знаєте, тако б туди бух і лягла б, і щоб мене навіть ніхто й не бачив. Трішки відпочила після сапання і сіла і вже наготувала мотузку для того, щоб підв'язати огірки. Ну, щоб продовжити шпалеру до верху. Зараз будемо бачити, що у мене буде виходити. Ось так у мене виходить наступна мотузка. І хочу сказати, що нав'язала я, напевно, що трішки зайвого. Ну, то нічого. Краще зайве, аби не вистачило. Не дуже то у мене й багато того зайвого вийшло. Зараз ще закручу за стовпчик, зав'яжу, і буде добре. О, зробила тяп-ляп зверху бантик, щоб було красиво. А тепер піду ем, починати від самого початку і буду поправляти, підчіплювати огірки. І заразом пані Надія мені порадила, що їх потрібно уже раз вони підв'язані, то ще й пасинкувати. Тому зараз я буду старатися щось подібне зробити, скажімо так. От, і е, буду, треба пасинкувати, і треба ще і проріджувати, тому що я бачу, що занадто вони і густуваті, і навіть вони не всі і вміщаються ось так, щоб взяти вздовж оцю шпалерку. Ось ці перші, то взагалі взяли собі, <laughs> полягали назад, хоч, хоч тут їх піднімали. О, огірочки знайшла. Марійка, домашній огірочок.
Давай вирвемо.
Давай вирву. На.
А зараз буду жити.
Один. Вирвати ще один маленький. На.
Я то вже тут похрумкувала, бачите, які гарні знайшла.
Куриця?
Ну, колиться, огірочок маленький. Що? Значить, я не знаю, чи зовсім правильно я то роблю, тому що я роблю це вперше, але ось так. Я ось тут де стебло підняла, нижні листочки повищіпувала. Ось такі, ось такі, бачите, кущики, які ще навіть не цвітуть. Е, витягую взагалі, тому що тут досить таки гарний сам по собі ось кущ, вони там уже зайві. От, цей кущ я підняла, тому що він чомусь висів. Я не знаю, чи потрібно відщіпувати бічні пагони. Хто знає, підкажіть, будь ласка, якщо потрібно, бачите, вже я як наскладала, то я пройдуся ще раз і повідщіпую. Ой, огірочок. Я зараз, напевно, що буду де такі огірочки бачити. Ось такі уже гарненькі. Ну, ще не скажу, що вже він такий великий, але огірочок гарненький. Я його буду виривати. Можливо, я вирву на вечерю, уже навіть домашніх свіжих огірочків. Хоча я скажу по правді, що я вже крадькома хрумкала. Маленький, але тільки знайду. Я його вирвала і бігом <laughs> собі раз і похрумкала, посмакувала. Буду зараз тут десь ось так на капустинку, яка вирвана. Ой, буду собі класти. Може, знайдеться ще. Як не знайдеться, то він не пропаде, я його з'їм. Да, про, про що я запитувала? Хто, хто підкаже, бічні пагони від, від'єднувати, чи хай будуть? Ось так я поки що роблю. От. А там буде видно, що з цього всього получиться. От бачите, ось пішов ось такий біч, бічний пагін, пагінець. Але він, дивіться, на, них, на ньому огірочки, і мені його чогось, знаєте, оця така натура. Мені жалко його вирвати, чесне слово. Ось пускається, ні, цей, напевно, що при землі вирву. Ось так. Десь отут від, від, відщипну. О. Ну що, початок є. Я поїхала далі, тому що рядок довгий. Є біля чого попрацювати. Що ви думаєте? Не знаю, чи правильно, чи неправильно, але те, що виходить, мені дуже подобається. Дуже.
І от <laughs> виходить Юра, каже, як гарно. Кажу до нього, ти мені скажи, чого ми раніше цього не робили? І мені, знаєте, згадався мультик. Это почему я такой злой раньше был? Потому что у меня велосипеда не было. А Юра, <laughs> а Юра причину таку сказав, каже, мабуть, ми раніше в паспорт не дивилися. <laughs> А тепер починаємо потрошку <laughs> придивлятися. Ну, не знаю. Да, потрібно трішки походити. Я вам хочу сказати, що я ще до кінця не дійшла. Я зробила більшу половину, менша половинка ще аж туди від синьої капусти і так до останнього стовпчика лишилася. Але е, сутеніє і хмариться он з тієї сторони. Не знаю, буде цей дощ чи не буде, але раптом буде, то я це полишаю. Це можна зробити і по дощі. А я зараз іду до своїх помидор. Іду до помідор, тому що помідори треба. Треба зробити зараз. Так, виїхала з тачкою <laughs> на город, з тачкою соломи. Люди десь, сусіди побачать, скажуть, що це таке, щоб мали сіно під хату звозити. То вони щось по городі розвозять. Ой, але то таке. Значить, трішки Юра збив мої плани, чого? Я думала, що я бур'ян. Ось це. І, можливо, навіть суданку, яка буде сушитися тут. Собі підгорну, підгорну під помідори. І все, і більш нічого мені не треба буде сюди везти. Мене Юра каже, ти що? Воно гнити буде, а солома не буде гнити. Ой, ну не знаю, напевно, що йому відніше. Може й так, одним словом. То я мало того, що з соломою, то ще відразу прийшла з сапою. І ось буду починати звідси і туди. Мені зараз саме головне, вибачайте, саме головне, зробити ось ці помідори, де лягають. Ті в ту сторону, ті ще трішки почекають. От. А ці то ні, ці потрібно уже. То перед мені потрібно зараз сапою ще раз пройти, тому що де-не-де бур'янець знову є. Не дивись, що ось недавно сапала, ще зовсім бур'ян не повис... не посох. Цей бур'ян, що тут сохне, буду зараз десь збирати, відгортати, а потім буду закладати, підкладати солому і разом трішки попасинкую теж. О! І покажу, що вийде. Скаже Юра, ти що там, подушку вистелюєш? Поїхала з повною тачанкою, і мені соломи до кінця не вистачило на той кусочок. Зараз буду, ну, вести, напевно, вже не буду, але принесу ще і докладу.
Ну, от і все. п'ятнадцять хвилин на десяту. Ще щоб, ще щоб дня, то я, напевно, ще тут крутилася. Тим більше, <laughs> якщо воно так все, що на день запланувала, те, в принципі, і зробила. До речі, я ж не казала перед тим, як до огірків йшла, що я таки досапала те, що мала. Фу. Ну, уже вечір. Слава Богу, Бог дає ніч відпочити. Отакий у мене сьогодні гарячий день. В усіх, в усіх смислах цього слова гарячий. Тому е, коментуйте, будь ласка, робіть зауваження, радьте, підказуйте, тому що обов'язково підкажіть за огірки, чи обривати бічні пагони. Е, підкажіть, будь ласка, ще, чи можна у мене ж ось тут аж помідори, і ось так збоку відразу перець. Чи можна перець ось так само простелити соломою? Можливо, хто якось робить по-іншому. Теж пишіть. Тому що, <laughs> тому що це досвід. От, і я так бачу, чим довше я в Ютубі, тим більше я навчаюсь. І бачу, люди роблять, і, знаєте, його хочеться собі зробити. А якщо воно ще до ладу виходить, то тим більше хочеться ще більше щось зробити. Тому гарного вечора. До зустрічі у наступних відео, а я чекатиму ваших коментарів, порад, підказок, зауважень. До речі, по скрипту. Якщо піде дощ, а схоже на те, що він піде, то за тим сіном, яке, яке я перекидала сьогодні, мені ще довгенько прийдеться сушитися, ще аби тільки дав Бог, щоб висушити. Отак.